Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, ну що, не полишаємо ми надії. Пішли в котельню. Таке ж нагрітися. О, сьогодні в поміч мені куменець, як завжди. Так. Так. Помощник мій на цьому допомагає.
Як завжди.
Як завжди. Так, ну що, ми кинулися. Затопили вже. Тиждень, виходить, топим. Вже нагрілись трошки. Ну, кинулися в котельню, виходить, холодно. Не можемо нагріти котельню саму по собі на цей. Виходить, сам котел себе не обігріває цю котельню. Там багато глядачів писали, кажуть, Льоня, ставляй як, батарею в котельні роби, щоб у тебе була батарея. Ну, знаєте, я як, поїздив трохи по людям, попитав, подивився, як у людей. Ну, звісно, таких котлів я не бачив. Бачив старі ка че еми чугунні. То ніякої батареї нема, в, таш... в котельні ташкент повний просто на цьому, від самого котла. Ну, звісно, в людей ще йшла витяжка по котельні. У мене, як ви знаєте, витяжка, ну, за котельнею виведена. Зараз вам покажу. Так, ну що ми сьогодні займаємося? Хочемо підшити потолок з кумом. Бо, виходить, потолок не підшитий, самий шифер і пленка, як це називається? Термо... Термобар'єр чи гідробар'єр, пленка ця. Пленка лежить і все. Що ми купили? Купив, поїхав вати отакої. Не знаю, правильно робимо, неправильно, звісно. Пишіть, коментуйте. Ну, ми, ми, не, ми не строїтелі.
А зробимо буде правильно.
О, бачите, молодець. А ну-ка, давай покажемо, що ми купили. Що купили. Так. А ну. Так, купили отакої вати. Отакі листи. Хочемо зараз закинути туди, підшити їх, ну, щоб було тепло в котельні. Бо, звісно, дуже швидко вихолоняє. Ну, воно тут труба йде і в хату, і в будинок йде труба, подача. І вона швидко вихолоняє. Я думаю, що за того, що ну, в котельні холодно. Заходиш в котельню, коли в хаті двадцять два градуса, труби рукою не возьмеся все, а в котельні все одно холодрига. Так що займаємося зараз, утепляємося. Утепляємо котельню. Так, ну що, давайте я вам покажу витяжку трошки. А, що ми ще купили? Буде мінвата і взяв отаких листів. Отакий лист. Лист десятка. Як воно називається? Тирсоплита, да? Ну, щось таке. Ну, щось дерев'яне, в общем. <laughs> Д С П, Д В П, я точно не знаю на цьому.
Д С П, Д В П.
Так.
Ми ж не строїтелі.
О, трактористи. Два тракториста вирішили щось зліпити. Ну нічого, слухай.
А буде тепло.
Оцю. Поварили нормально, в принципі, все п'ється. Так що вже ж якийсь толк з нас є на цьому. Так. Ну що, пішли, я вам покажу витяжку бігом. І ще трохи вам розкажу. Так.
Поставили ми отаку витяжку, нержавейка, в принципі, все. Молодці, дуже багато написало, що кажуть, Льоня, утепли. Утепли хоч метрів три її до цього. Ну, утеплим, звісно. І щось треба підставити під цю, бо ну, важко, дуже велика нагрузка, аж трохи лопнув ось цей. Ну, лопнув ось піноблок на цьому. Ну, може, він від температури лопнув, а може і від нагрузки лопнув, бо вся труба, виходить, давить. Так що зараз таку розваримо підпорочку під нього, щоб приподняти, щоб воно стояло на якісь підпорки. От такі діли. Ну і трохи переварюємо вершок. Вже варили вночі, по темному, при світові. Трохи не вгадали, там таки виварили козлик, щоб зримав саму трубу. Щоб тримав сам, сам трубу. Ну, трохи не вгадали. Так що зараз займаємося котельнею вплотну, звісно. Так, ну що, по цьому. Трохи вже потопили все. В принципі, непогано, сподобалося. Потопили і дровами потопили, потопили і щепою. Ну, що я вам скажу за що щепи? Понравилось мені, обалденно. Звісно, горить швидко, як і всі писали, кажуть, Льоня, будеш бігати, тільки підкидати. Ну нічого. Зато температуру дає краще, ніж дрова. Нагрівається котел швидко. Фук, і все, від щепи. Ну, хто дивиться до кінця відео, звісно, поспілкуємося, я розкажу, скільки йде зараз щепи на день, щоб мали уявлення, чи реально топити, чи нереально топити. Ну, поспілкуємося ще. Так, що виходить по системі опалення? Є насос, там теж глядачі кажуть, Льоня неправильно варений. Насос на подачі, виходить. Ну, цей так насос простояв у мене на газовому котлу. Звісно, на газовому котлу такої температури немає. Як тут, ну, скільки там, саме більше, п'ятдесят я ставив і все. Ну, отакий насос на подачі у мене проробив років п'ятнадцять. Так що, в принципі, у нас одні спеціалісти варять її на обратку, одні спеціалісти варять її на подачу. Да, куменець? В кума...
Він під перо на оброд.
Підпра на обратку, да? О, раніше більшість варило його на обратку, а зараз, наоборот, почали варити на подачу.
На под... Щоб тягнув із котла.
Та ну з котла. Ну, я й цього не знав, бачите, так що такі діли. Так, що система працює без питань. Що з насосом, що напряму. Напряму навіть дужче мені сподобалося на цьому. Як ви знаєте, у нас зараз вирубляють світ, є така проблема в Україні на цей. То, в принципі, я вже пробував і так, і так. З насосом, оце загружаю повністю, горить все. Саме більше, що я нагрівав цей котел, шістдесят градусів. У будинку двадцять два градуса. В принципі, нормальна, комфортна температура. Без насоса, без насоса, без питань температура піднімається і до сімдесят п'ять.
Сотні.
Ні, тут не нагрівав, не, не, не закипало кумет. Ну, якби відкрив повністю піддувайло, може, може і нагнало б, звісно.
Та воно ж закипить.
А так, сімдесят п'ять, теж труби гарячі, система працює, в хаті Ташкент, ну, двадцять два. Більш, звісно, не нагрівається хата, фу, хата, будинок на цьому. Дуже, звісно, там теж писали, кажуть, Льоня, займися будинком утеплень, щоб утепли будинок.
Та воно не.
Та, мене все одно.
Уже щас ні.
Звісно, цей рік нічого ми не будемо утеплювати, бо це дуже дороге. Отака пачка, виходить, мінвати, пачка мінвати, тисячу гривень. Получається шість штучок. В общем-то, ну, чотири квадрата, чи скільки там, тисячу гривень мінвати. І це то, це ота, що не дуже великої плотності. Якщо брати плотнішу, то там взагалі вона страшні гроші коштує. Що по будинку? Часто писали там утепли, утепли, утепли. Ну, в принципі, будинок у красну кирпичину, у красну кирпичину, плюс обложений силікатним кирпичом. Ну і в своє время, я ще як почалась така в нас фішка, задимали, там є воздушна пространство, подушка така, як раніше робилася, десь сантиметрів сім-вісім між красним кирпичом і білим кирпичом. Ту подушку я задув пеною. Пеною, ну, такі, була ходила у нас така фішка, що люди задимали будинки. Звісно, стало краще, все, тепліше стало будинку. Ну, все одно. Треба, якщо на будуще, будущі плани, по-любому утеплити його. Бо є, я думаю, через те дуже не нагрівається. Батареї гарячі, батареї руку не возьмеся, а в хаті двадцять два, в будинку двадцять два, більш не піднімається. Так що так і діло. Так що є до чого стремитися, є що робити. Ну а ми займаємося котельнею. Ну і вам зараз покажемо, що у нас вийде. Погнали.
То, глядачі, підписники, ну що, допрацювались ми до, знову до пізньої ночі. З цим потолком, звісно, думали, це так легко і просто, хоп-хоп-хоп, а воно ні. Так легко і просто нічого не виходить. Так, ну що, давайте я вам покажу, що у нас вийшло. Ну, оператор покаже. В общем-то, зашили, запхнули мінватою, по красоті все запакували, все класно. Став заходити в котельню, закриваю двері, а воздуху не хватає, щоб двері різко закрити. В общем-то, запаковано повністю наглухо. Зараз будемо дивитися, чи хоч котел буде тягнути, чи хоч хватить йому воздуху. Ну, якось так. Так, ну що ми на цьому?
Зайшли, кума я відпустив. Кажу, куминець, давай завтра з утречка займатися трубою, бо треба доробити по трубі ще трохи. Ну, бачите, підганяємо, підганяємо потрошку на цьому. Так що, якось так. Ну, а ми зараз котел. Так, що по котлу скажу? Прицепив я цю ж автоматику на цепочки. Ну, вона мені щось не нравиться. Я не можу неї відрегулювати, щоб воно нормально працювало. Чи я ще поки не в курсі. Трохи подивився в Ютубі, надивився, ну, що підрегулював все, ну, толком нічого в мене поки не, практично не робить. Чим я регулюю, виходить? Є отакий болт, такий болт, оце у нас під, піддуває, виходить. Закрутив його, поставив п'ять сантиметрів зазору, цього фата з головою, щоб котел хорошо працював. На цьому, хорошо працював. Плюс регулюю піддуваєм, плюс регулюю шибером на витяжки. В общем-то, як розпалю, відкриваю шибер на все і розпалюю котел. Так, у нас все потушено, набрали ми щепи, виходить. Так, ну що я вам розкажу по щепі? Оце отаких два ковшики за раз, ну як, от ковшик влазить за, за один раз. Оце повністю ковшик загружаю повністю на цьому. В общем-то, два кошика утром вкидаю, два кошика в обід і два кошика вечором. Шість кошиків на день, виходить, цього вистачає поза глаза. Ну, зараз, звісно, ще тепло. То в будинку утром встаємо, то двадцять градусів тепла. Лягаємо двадцять два градуси тепла. Ну, розп... Оце ці я тільки щепою топлю, і більш нічим не, не, не топлю. Дровами не, не топлю поки. На це. І в будинку температура просідає на два градуса. Якщо закочегарюємо і лягаємо спати двадцять два, то встаємо утром, то утром виходить двадцять градусів тепла в будинку. Ну це поки ж, звісно, тепло. Так, покажу, як загружаю. Беру отак, просто підсуваю під котел і туди його. Без ніякого цього, там писали Леня, совочок. Нема тут нічого страшного. Шик-шик-шик і все. Потім покажу, що влазить. Розсуваю там його нормально. Ковшик цей, виходить, трьохвідерний. Ну це ця щепа, що тут більше листя, чим дров, виходить. Ну, поняли? Чим отакої древесини тут в основному листя. О. Бачите. Все влізло. Зараз прибираємо.
О, бачите, повен, повен котел виходить. В принципі, нормально. Руками вкидати без всяких питань. Звісно, дякую за пораду. Там кажуть, Льоня, не, не запалюй знизу котел, запалюй котел зверху, довше тобі хватить щепи. Реально, довше котел горить. Якщо запалюй, получається, горить зверху вниз. А так, получається, знизу. Знизу швидше прогорають дрова набагато. Так, ну що, а ми запалюємо, бо дружина така: Льоня, коли буде, коли будеш палити? Сьогодні, виходить, топилось тільки, тільки утром, в обід не топив. Ну, в хаті, у будинку, у будинку, виходить, зараз дев'ятнадцять градусів. О. Бачите, не димить, сюди диму практично немає. Трошки курнуло і все, все йде туди. Тяга обалденна, по тягі не скажу нічого. До тяги поки питань нема ніяких. Тяне хорошо, відмінно. О. Даже така ця, ота як прогорає, другий ковшик беру такого, бо трохи прошилив і нормально не вкутав щепу. То другу щепу беру таку влажненьку, накидаю і з часом саму підсушує і загорається і горить. Ну, горить непогано. Зараз ми запалюємо і вам покажемо, як воно горить. О, процес пішов. Ідіть гляньте. Горить, в принципі, щепа зверху. По красоті. Трохи підди-, трохи піддимлює. Так що дякую всім за пораду, хто казав, що палить треба зверху. Мене. Учіть, бо ще до... Ну, я ж кажу, я дуб дерево в цьому твердому опаленні. Так що підказуйте, звісно. Ну нічого, а ми чекаємо завтра кума і ставляємо, як? Ну, доробляємо трубу, щоб було все по ділу. Так що для мене це ніч, для вас це один міг. Погнали. День наступного дня, на силу дочекався кума. Чекаю, чекаю, ніяк не йде, не допомагає на цьому. Так, ну що ми сьогодні це? Як і балакав, як і розмовляли, що будемо займатися трубою. Хочу я її зняти, виходить, зняти, бо трохи ми неправильно там роз, ну, розварили. Зараз розваримо, щоб вона була більш-менш рівненько. Ну, як мені кортить. Ну і вам, звісно, покажемо. Ну і плюс, дуже багато глядачів писало, що кажуть, Льоня, зроби сюди підставку.
Бо, блін, висить, виходить, на піноблокові. І вже піноблок, он, блін, розламає. Ну, розламує. Так що, зараз заводимо сороковчика. Кума, кума в ковш. Він, він любить на ковшу катається. І займаємося, і вам покажу.
Висотник.
О, бачите, монтажник висотник, да? А тракторист висотник. Так що погнали в трактор і будемо працювати. Я думаю, до ночі ми таке його встигнемо все це діло зробити. Ой! Ух, вже холода. Сьогодні було мінус три. Ну, Т-сорчик так завівся, звісно. І піддимлює. Так. Зараз заїжджаємо задки під цю, щоб було як. Саме головне, котельню не завалить. Звісно, хороше діло кум вообще. Допомагає. І кум, і кум.
Фу! Оці висотні роботи, звісно, капець.
Я на землі. <laughs>
Кум каже, я й ногами не піду, як той каже, після тих висотних робіт на цьому.
Ого!
Ну, молодець, звісно.
Аж ноги трусяться.
Куминець, дякую вам. Ви що?
Запчасті ваші, куми.
Щас, положи на цьому. Так, ну що, глядачі, підписники, ідіть глянемо. Виставили трубу, в принципі, ось подивіться, як по шнурочку, по красоті. Трошки там вверху розварилися, вирівняли. Хомутами, виходить, трьома хомутами взяли до профтруби, і щоб держалась міцно. Ну і все, звісно, по красоті вийшло. Зараз підножку ще поставимо. Ну, пішли, я вам покажу трошки. Підножку.
Так, що ми? Там теж, це ж все глядачі підказували. Кажуть, Льоня, обмотай лист цього азбестовий, щоб не горіла дуже ця. Ну, не знаю, буде, не буде, це дієве чи не дієве. Обмотали, всунули, в общем-то, повністю це зробили. Зараз ще сюди ставимо підножечку з кумом, виставляємо її, щоб була отак, тримала нам. Ну і все, звісно, по красоті. Для конденсата, для конденсата, як ви бачите, тут є отвір у цій, отакий стутурник, штуцерочок на цей. В общем-то, відро підставив і щоб скапало. Так що, бачите, ну це ще, як, дуже багато радили, кажуть, Льоня, утепли. Хоч метрів три трубину утепли. Ну це попереду, утеплимо обов'язково. Так, у мене? Без проблем. Кум каже, я в тебе скоро жи-, як жити буду, як тільки субота, неділя, він у мене допомагає. Так що от якось так. Так, ну що, глядачі. Кому, звісно, понравилось таке відео, тікай, іди. Ставляємо лайки, коментуємо, підписуємось на канал, звісно. І все буде Україна. Пока-пока.